Кожна мить, кожна хвилина, кожна година, кожний день – то історія. Її не можна змінити, знищити чи викинути. І саме ця історія повинна бути закладена у музеї навчального закладу. Історія нашого села відображена у музеї, який знаходиться на території Олешницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів на другому поверсі.
Музей – це святиня школи, це минуле, це історія, це душа серця наших предків, а для нас величавий храм, куди ми повинні входити з побожністю, а виходити з глибокою любов'ю до всього того, чим жили наші предки. Батьки, діди і прадіди, що ми повинні нести з собою як заповіт, і чому повинні вчитися і всі ми, і покоління наших нащадків, поки стоїть земля і світить сонце. Музей, який створений і діє в школі, відіграє важливу роль у створенні та формуванні нашої особистості. Практика роботи музею викликає у нас, учнів, велику зацікавленість тією експозицією, яка в них закладена. Експозиція музею залучає нас, учнів, не тільки у час позакласних занять, але й на уроках з різних предметів. Працюючи в шкільному музеї, ми набуваємо навичок творчого мислення, пошуку необхідної для нас інформації, поширюємо та поглиблюємо знання, нагадавши призабуту історію, культуру, традиції, обряди, побут нашого народу. Всі члени гуртка глибоко усвідомлюють, що хто не знає минулого, той не матиме майбутнього. Що ж пошук – це справа вдячна і благородна, тож беремо участь в різних походах та екскурсіях. Пріоритетним напрямком гуртка є пошукова й досліднича робота, збір експонатів старовини, матеріал усної народної творчості, опис збереження та вивчення традицій нашого села. Все в більшу глибину йде історія нашого народу. І чим більше минає часу, тим яскравіше ми її собі уявляємо. Знати історію свого села – це пізнати душу предків. Щоб цю землю свою міцно щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити й пізнати. Тож пізнати історію нашого села вам допоможуть учні-екскурсоводи нашої школи.
Від Виноградова недалеко є село, де я живу. Воно єдине і рідненьке, я правду, друзі, вам кажу. У селі Олешник я народилась і росту. Тут батьки мої і друзі, школа, у яку ходжу, поля і Вдалині гора, і шлях додому по дорозі мені ніяк не набрида. Для мене все тут любе й найдорожче. Поля, ліси, які навколо, мені лиш здається і німа. Усе знайоме, і сонце в небі, і хмарки, усе-усе, що є навколо, усе-усе, що навкруги.
Та що казати, слів немає, лиш можна висловитись так: село моє, мій рідний краю, тебе люблю я і гадаю, що в світі кращого немає, бо дух землі святий і рідний дихаєш ти із дня у день. Село моє, для мене ти єдине, я так кажу, бо я люблю тебе.
Із-за гір же сонце сходить, землю зігріває, пестить лагідним промінням, доли осяває. Між сальвою і бильвою, що течуть у долі, розквіта Олешник рідний, мов квітка у полі. На рівнині, зразу в полі, село розквітає, це Олешник на просторі в квітах утопає, тепле сонячне проміння душі зігріває, рід олешницького люду на труд надихає.
Історія назви нашого села дуже цікава. Щодо виникнення назви нашого села, яке в різні часи називалося по-різному, існує декілька версій. Ось одна з них. Колись давно, там, де нині село, протікала невеличка річка Бильва. Довкола земля була дуже мочаристою. Бильву, що протікала через село, тодішні люди називали сільською млакою. По обидва її береги росло багато-пребагато вільхи, вологолюбивого дерева вільшник, або, як кажуть у народі, ольшник, родини березових. Ось від цього пішла назва села Ольшник, а пізніше Олешник. Олешник – гарна сторона, до серця кожному вона, здавалося б, таке село, як інші села в Україні. Та ні, місцевість ця віддавна по всьому краю відома й славна.
Село Олешник – славлене село, стрункими липами, вербою поросло, заквітчене барвінком чебрецем є тихим, прохолодним джерельцем. Люблю своє село, край мальовничий, рідний, широкий, пишний, гарний край, бо він любові тої гідний, мов в нім лиш знайду щастя май. Люблю всім серцем і душею, в любові ціль свою знайду. Іду я знову в рідну, дорогу святиню. Іду, бо знаю, що саме тут і радість, і любов.
Ми веселі і завзяті хлопчики й дівчата, називають нас усюди пискуряничата, називають нас усюди пискуряничата. Хоч зовуть пискарюками нас у всій окрузі, знають всі, що ми хороші, усі справжні друзі, знають всі, що ми хороші, усі справжні друзі. Сальву й бильву прославляють пискурі співучі, село люди прославляють добрі і могучі, село люди прославляють добрі і могучі. Вмієм гарно ми співати, вмієм танцювати, бо Олешнику уміють не лиш працювати, бо в Олешнику уміють не лиш працювати. Ви не думайте, що вмієм ми лише співати, будем працею своєю Егреш прославляти, будем працею своєю Егреш прославляти.